Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. двадцять дев'яте серпня – день вшанування захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Шануємо та пам'ятаємо наших героїв, тих, хто віддав за свободу найдорожче. У Кривому Розі відкрили перший в Україні інтерактивний меморіальний комплекс «Куб пам'яті». На його екранах цілодобово відображаються світлини та історії загиблих героїв. Це символ боротьби українського народу та нагадування про ціну свободи. В місті вже встановлено дев'ять пам'ятників, понад тисячу меморіальних дощок, десятки вулиць названі на честь захисників. Куб пам'яті – це не лише сучасні технології, а й глибока повага до наших героїв та їхніх родин. Про це детальніше на початку випуску.
Чи не кожен українець має власну історію втрати? Для когось це брат, для когось син чи батько. Люди кажуть, найстрашніше, коли забувають. І тому пам'ять про героїв – це наш обов'язок. Це спосіб сказати, вони живі у наших серцях.
Слезы выступают на глазах. Сама молодежь, сама молодежь.
Це обов'язково потрібно. Пам'ять потрібна буде, щоб люди це знали.
Сьогодні я вперше побачила цей куб пам'яті, і я вважаю, що це як певне нагадування кожному з нас про те, що за мирне небо і можливість жити вдома ми завдячуємо нашим воїнам.
Для кожного криворіжця пам'ять про наших захисників – це дуже важлива річ. Імена наших захисників, які віддали своє життя за нашу свободу, за наше небо.
У Кривому Розі створили перший в Україні інтерактивний меморіальний комплекс «Куб пам'яті». Чотири великі екрани показують світлини та історії тих, хто віддав життя за Україну. Це нагадування кожному. Свобода має високу ціну.
Пам'ять – це зброя. Особливо це зброя для наступних поколінь. Куб пам'яті сьогодні ще одна локація, яка, яка не дозволить забути правду, не дозволить забути те, якою ціною, якою жертовністю здобувається перемога.
Повага до героїв у Кривому Розі – це не лише слова. Дев'ять пам'ятників, тисяча меморіальних дощок, сорок п'ять вулиць, названих на честь захисників. І цілеспрямована підтримка військових та їх родин у рамках унікальної програми міської влади «Політики героїв». Також від початку повномасштабної війни допомогу отримали понад двісті військових частин на майже три мільярди гривень.
Я е, зсередини знаю про ту колосальну роботу, яка проводиться в місті для підтримки військовослужбовців, для підтримки ветеранів, родин загиблих. Це більше сімдесяти програм, е, направлених на підтримку, всесторонню підтримку, всебічну підтримку родин військовослужбовців, ветеранів, родин загиблих. Це і реабілітаційна підтримка, це і соціальна підтримка, це медична підтримка, освітня підтримка, це психологічна робота.
Війна – це імена. Кожен захисник заслуговує, щоб пам'ять про нього жила. Аби розмістити портрет військового на кубі пам'яті, родинам потрібно надати інформацію – прізвище, ім'я, по батькові, фотографію, дати життя, звання та військову частину. Цю інформацію та фото можна передати у міських бібліотеках, дитячій та дорослій або у штабі ГО «Набат Кривий Ріг». Усі актуальні номери телефонів та електронні адреси ви можете бачити на своїх екранах. Меморіал пам'яті буде працювати зранку і до вечора, поки що у режимі бета-тестування. Його яскраві екрани світитимуться завжди, щоб пам'ять про героїв не згасала ніколи. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус вісім цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» вночі знешкодили вісім безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. В Дніпрі через атаку ворожих Б П Л А поранено двох місцевих мешканців, пошкоджено пожежну частину та об'єкт інфраструктури. В Синельниківському районі під прицілом ворожих безпілотників перебували Межівська, Слов'янська, Покровська та Васильківська громади. Загинули двоє людей, одна жінка поранена. Дрони ворога зачепили приватні будинки, підприємство, А З С та авто. Внаслідок атаки по Новопільській громаді сталося займання, яке оперативно ліквідували. Гучно було і на Нікопольщині. Дрони «Камікадзе» влучали в Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Напередодні внаслідок ударів кабами на Синельниківщині одна людина загинула, ще п'ятеро поранені.
Кількість загиблих у зруйнованій п'ятиповерхівці у столиці зросла до двадцяти двох людей. Загалом в Києві внаслідок нічних атак загинули двадцять три людини, серед них четверо дітей. Деякі тіла ще й досі не опізнали. Ще вісім людей не виходять на зв'язок із рідними. Рятувальна операція тривала тридцять годин. У Донецькій області ситуація залишається напруженою. Внаслідок ворожих атак загинули двоє людей, ще сім отримали поранення. Загалом пошкоджені понад двадцять багатоповерхівок, приватні будинки, десять адмінбудівель, промислові об'єкти, інфраструктура, також автотранспорт. У Харківській області внаслідок російських ударів одна людина загинула, ще четверо поранені. Пошкоджені приватні будинки, школа, адмінбудівлі. На Сумщині зафіксовано також двоє поранених. Протягом доби росіяни здійснили понад сто тридцять атак по тридцяти дев'яти населених пунктах. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки, об'єкти інфраструктури та авто.
Абсолютно чітко демонструє, що російські цілі дійсно не змінилися. Вони хочуть воювати, б'ють не тільки по наших людях, не тільки по наших містах, наших громадах. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах.
У Запорізькій області ворог завдав масованих ударів по цивільних у тринадцяти населених пунктах. Троє людей постраждали, серед них дитина. Пошкоджені десятки будинків, господарських споруд та авто. В Херсонській області минулої доби двоє людей загинули, ще дев'ять отримали поранення. Окупанти нищили житлові квартали, пошкоджено багатоповерхівку, щонайменше сім приватних будинків, господарчі споруди і транспорт. В Миколаївській області пошкоджено чотири будинки, на щастя, без жертв. Мінус сорок шість повітряних цілей. Вночі сили П П О знешкодили сорок шість російських шахедів на сході та півночі країни. Ворог втратив вісімсот п'ятдесят солдатів, чотириста чотирнадцять Б П Л А, сто дев'ять одиниць автотранспорту, шістдесят одну гармату, шість броньовиків, чотири танки, дві Ер С З В, а також засіб П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили чотири райони зосередження особового складу та озброєння, пункт управління, три артилерійські засоби та ще один інший важливий об'єкт противника. Протягом доби наші оборонці відбили понад сто дев'яносто спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому українські армійці за тисячу двісті вісімдесят три дні від початку повномасштабного вторгнення Знищили такі сили ворога: чотириста двадцять два літаки, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять дві тисячі гармат, більше п'ятдесяти чотирьох тисяч безпілотників, понад шістдесят тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, понад три тисячі крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон вісімдесят одну тисячу загарбників. У Кривому Розі стартувала реконструкція колишнього профілакторію. Після завершення робіт він перетвориться на сучасний будинок для переселенців. Тут зможуть оселитися майже сорок родин, серед яких і маломобільні групи населення. Всі подробиці в наступному сюжеті.
У Кривому Розі стартувала реконструкція колишнього профілакторію під житло для внутрішньо переміщених осіб. Будівля багато років не використовувалася та стояла занедбаною, а скоро стане домом для майже сорока родин.
К работам мы приступили.
Роботу ми розпочали близько місяця тому. Наразі проводяться демонтажні роботи, четвертий та третій поверх. За п'ять днів плануємо переходити на другий та перший. Після цього, відповідно, відновлення цегляних перегородок між квартирами, комунікації та оздоблення. Роботи йдуть за графіком. Плануємо закінчити у березні двадцять сьомого року.
Від початку війни у Кривому Розі зареєструвалося понад вісімдесят шість тисяч переселенців. З них близько шістдесяти трьох тисяч вирішили залишитися саме у нашому місті. Тож питання житла стало одним із найгостріших. У нашому місті за ініціативи влади діє унікальна програма соціальної підтримки мешканців міста, видатки якої спрямовані на виплату матеріальної допомоги, компенсації та надання додаткових до встановлених чинним законодавством пільг. За три з половиною роки війни за цією програмою Кривий Ріг вже допоміг не більш ніж вісімсот п'ятдесят три мільйона гривень.
На сьогоднішній день це наш не перший проєкт, який ми реалізуємо в місті з Українським фондом інвестицій. На даний час це проєкт наш другий, де ми реалізовуємо переобладнання для житлових квартир, ну, будинку для житлових квартир. Це нам допоможе більш зручніше, більш швидше інтегрувати наших людей, які приїхали з східної частини України, в нашу громаду.
За ініціативи громадської організації «Егіда-Центр» Кривий Ріг став учасником проєкту «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С шість». Проєкт реалізовують вже не перший рік за підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку K F W та Український фонд соціальних інвестицій. Між У Ф С та Криворізькою міською радою підписали меморандум та вже відремонтували сімнадцять квартир для В П О.
Місто продовжує робити всі умови для перебування у нас біженців, тимчасово переміщених осіб. І тому ми зараз проводимо реконструкцію будинку для того, щоб тут створити тридцять дев'ять квартир, для того, щоб могли проживати тут наші е, біженці в нашому місті.
У відремонтованому будинку облаштують одно-, дво-, три та чотирикімнатні квартири. Передбачені зручності для маломобільних груп населення. Поруч дитсадок, школа, поліклініка та зручна транспортна розв'язка. Завершити реконструкцію планують у березні дві тисячі двадцять сьомого року. Тоді колишній профілакторій знову наповниться життям. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі вшанували пам'ять Героя України Володимира Примаченка. В гімназії номер шістдесят, де навчався захисник, відкрили меморіальну дошку на його честь. Навіть після важкого поранення і отриманої інвалідності він не зупинився та продовжував допомагати Україні. Про життєвий шлях чоловіка розкажемо далі в сюжеті.
У Криворізькій гімназії номер шістдесят відкрили меморіальну дошку Герою України Володимиру Примаченку. Володимир брав участь у війні у Афганістані. Згодом був учасником Революції Гідності, захищав Майдан у складі роти афганців. У дві тисячі чотирнадцятому році волонтерив та боровся на фронті в складі Айдару на Луганщині. Завжди йшов у бій першим, щоб захищати батьківщину. Так було і на початку дві тисячі двадцять другого року, коли Росія напала вдруге.
Коли рашисти напали в двадцять другому році на нашу країну, він побіг в перші часи побіг до воєнкомату. Оттуда його нагнали, я так вам скажу. Ти що, інвалід війни третьої, другої групи, і ти воювати ще хочеш?
Інвалідність Володимир отримав через важке поранення під час виконання бойового завдання, коли відбивали Луганський аеропорт. Після реабілітації з дві тисячі п'ятнадцятого року наш земляк працював у Державній службі у справах ветеранів і Міністерстві у справах ветеранів у дві тисячі вісімнадцятому році. Володимир був ініціатором створення консультативної ради у справах ветеранів війни, часто перебував у робочих нарадах з президентом України. У дві тисячі двадцять другому році він знову став на захист країни, хоча працював начальником відділу Міністерства у справах ветеранів України. На війні мав звання старшого сержанта двісті сорок першої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
І він бреш цю закрив, і танки прорвалися, і почали обстрілювати. Наші ще не могли зорієнтуватися. І, як побратими кажуть, він своєю ротою закрив цю прорив цей, за що і був нагороджений. Так що геройство це було не в один день, як кажуть, двадцятого липня. Це він до цього йшов роками. Він просто був відповідальна людина за нашу батьківщину.
У бою на Донеччині п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року Володимир Примаченко віддав своє життя, рятуючи побратимів. За самовіддане багаторічне служіння Україні чоловік отримав звання Героя України посмертно. Вічна слава та пам'ять нашому земляку. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
двадцять дев'ятого серпня у Кривому Розі вшанували пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність та суверенітет держави. Схилили голови біля меморіалів військовослужбовці, рідні полеглих бійців, представники громадських організацій та міської влади. На хвилині мовчання побували і наші кореспонденти.
двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, Кривий Ріг схилив голови перед мужністю та відвагою своїх героїв. Біля меморіального комплексу зібралися військові, представники громадськості та рідні полеглих воїнів. Ця дата має особливе значення для міста. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року двадцять дев'ятого серпня у Кривому Розі вшановували пам'ять загиблих на сході країни. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році по всій Україні цей день встановлений указом президента як Державний день пам'яті.
Дуже важливо, щоб цивільні люди, дуже важливо, щоб молодь бачила, що таке пам'ять, що таке повага до військовослужбовців, до їх жертв, які вони принесли себе для того, щоб навіть в нашому місті був мир і перемога.
Участь у заході взяли також члени громадських організацій та родини загиблих героїв. Вони нагадали, що в Україні війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а пам'ять про захисників житиме, поки живуть їх рідні та пам'ятає їх подвиг громада міста.
двадцять дев'ятого числа під Іловайськом загибли наші хлопці з сорокового батальйону. Багато хлопців, які не повернулися з поля бою, і ще навіть є хлопці, яких ми навіть не знаємо, що з ними. Це трагічний день, ми його ніколи не забудемо. Наша організація із самого початку цієї проклятої війни ми допомагаємо хлопцям, чим можемо.
Міська влада продовжує розвивати нову ветеранську політику – політику героїв. У Кривому Розі діє більше сімдесяти програм підтримки військових, ветеранів та родин загиблих. Важливо, аби кожен захисник і захисниця та їхні родини знали – вони не залишаться наодинці. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Панахида за полеглими захисниками та захисницями України в день вшанування їх пам'яті. На секторі почесних поховань православні священники провели службу, аби віддати шану армійцям, що віддали за Україну найдорожче – власні життя. Подія зібрала рідних та близьких, побратимів, тих, кого забрала боротьба проти повномасштабної російської навали. Тож як все відбувалося, бачила наша знімальна група.
Потім приїхав і каже, от хотів я, мам, в армію бути. Я тепер так і в армії.
Для пані Наталі День пам'яті захисників держави не тільки двадцять дев'ятого серпня, а кожен день. І так з минулого року, коли на початку травня дві тисячі двадцять четвертого поблизу села Урожайне на Времівському виступі на Донеччині в одному з боїв не стало її сина Андрія. Ця чорна дата назавжди розділила життя її родини на до та після.
Це насправді кожен день, кожна хвилина, кожна, кожна розмова, все, все в пам'яті згадується. І дуже, дуже важко, звичайно, але він був якби об'єднання всім сім'ї, нашої великої сім'ї. Самий перший внук був син, племінник для всіх, всі були дорослі, він маленький. Він завжди був життєрадісний, з самого дитинства, як зажигалочка.
Пані Наталія, як і десятки та сотні інших містян, цього дня зібрались на секторі почесних поховань на центральному кладовищі на панахиду. Її провели священники Православної церкви України за всіх героїв та захисників, які віддали своє життя в боротьбі з російською навалою.
Ми з вами повинні завжди пам'ятати цю велику жертву. І дуже було б добре, якби збиралися тут не тільки рідні, не ті, кому болить, а збиралися всі. Збиралися ті, заради кого найкращі сини і доньки нашої держави віддали свої життя. Ось тільки в цьому ми зможемо з вами забезпечити пам'ять. Коли всі разом ми будемо згадувати поіменно кожного.
Опісля панахиди за полеглими воїнами, яку провели панотці, рідні та близькі героїв розійшлись до місць останнього спочинку, аби наодинці та в тиші побути з ними. Вічна пам'ять всім захисникам та захисницям України, які в боротьбі за неї віддали найцінніше, що в них було. Олександр Фефілатів, Гліб Ревчук, Перший міський.
Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з молодшим сержантом Андрієм Лукашковим. Йому було лише двадцять три роки. Він загинув на початку серпня, виконуючи бойове завдання на Херсонщині. Захисника поховали на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Про бойовий шлях героя далі у сюжеті.
У Кривому Розі поховали молодшого сержанта Андрія Лукашкова. двадцятитрирічний військовий загинув на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Херсонщині. Більше трьох тижнів побратими не могли забрати тіло з поля бою через постійні обстріли. двадцять дев'ятого серпня друзі та побратими нарешті провели захисника України в останню путь.
Почав служити Ще в двадцять першому році залишився, розвідником був, двадцять два дня не могли витягнути тіло. Хлопців там все під обстрілами постійно.
Андрій народився у Кривому Розі. У дві тисячі двадцять першому році підписав контракт і став військовим розвідником у складі Національної гвардії України. Після початку повномасштабної війни він пройшов навчання у Великій Британії та служив оператором безпілотників. У Андрія залишилися батьки та дев'ятирічна сестричка. А батько також воює і з перших днів війни став на захист країни.
Він каже, я і мій тато такі люди, які патріоти своєї країни, своєї України. Ми будемо воювати до останнього. І мені так, знаєте, якось так по серцю воно дуже по душі. Він такий сердечний був, теплий, обніме. Знаєте, ну я стара людина, за що, що йому до мене? А він завжди прийде до мене, цілу годину розмовляє.
Захисника поховали на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Попрощатися з Андрієм прийшли десятки людей – рідні, знайомі, побратими та друзі. Вічна пам'ять та шана герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Наприкінці випуску нагадування від Кривбасводоканалу. Місяць добігає кінця, і в цю неділю час, коли треба передавати показники лічильників. Зробити це можна через сайт Новаком або під час оплати в банківських застосунках. Передали показники вчасно, отримали точний рахунок. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.